Вітаю, вельмишановне товариство. У продажі з'являється Nissan Qashqai 2011 року випуску, це рестайлінгова модель з 1.5 дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач в графітовому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках та хорошій зимовій гумі. Пробіг її становить 250 тисяч кілометрів, принаймні заявлено так. Кузов автомобіля в цілому в гарному стані, є невеличкі нюанси, відповідно, оскільки авто не нове. Під час експлуатації були якісь нюансики. Це ось тут така потертість на пластику знизу. Ось такі фари, пластик зверху такі має мікротріщинки, як у всіх Нісанах таких років. По лівій стороні, в принципі, все гаразд. Передня частина кузова більше зауважень ніяких немає. По лівій частині кузова теж критичного немає. Задній бампер та кришка багажника, в принципі, в гарному стані. Автомобіль у нас знаходиться на панорамному даху. Панорамний дах є. Вже забув, як говорити. З електроприводом штори, також тканинний салон. 4 склопідіймачі присутні, акустика BOSE є. Є невеличка потертість ось тут на боковинці. Також невеличка потертість на рычагу перемикання передач. Сидіння праве пасажирське без зауважень. Ось тут мікро такі тріщинки є на пластику. Але в цілому більше з критичного тут я нічого і не бачу. Також в комплектацію входить двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла є, датчик дощу є, шкіряне мультикермо присутнє, круїз-контроль, камера заднього огляду, AUX, CD, навігація. Теж тут все є, хто любить тими речами користуватися, будь ласка, маєте. Також тут є безключовий доступ на передні двері. Торпеда в цілому в гарному стані, на панелі теж нічого немає. Сидіння, так як я казав, пасажирське штурмана теж в нормі, задній ряд сидінь. Все гарненько виглядає. Стеля світла, стеля чиста. Технічно автомобіль в справному стані, заводиться, рушає, їде, не димить, щеплення працює, коробка перемикає, робота двигуна рівна. Давайте продемонструю.
Системи спрацювали, можна заводити, завівся. Ось. І тепер можна рушати. Давайте так от поставлю. О. Спробую вам підзняти. О. Щеплення, я вже казав, повторюся, працює добре. Коробка перемикає плавно, можна навіть лівою рукою. Турбіна дує, Qashqai їде. Тому хто собі бажає придбати таку автівку, це можна зробити у місті Лева на вулиці Пасічній, 127. Тут її можна оглянути, провести тест-драйв і придбати в лізинг або за повну вартість. Аванс від 15%, розтермінування від року до 5, переплата щомісяця від залишку по лізингу 2,5%, дострокове погашення можливе без подальших платежів по нарахованих відсотках. Тому залітайте, місто Львів, Пасічна 127, майданчик ХП авто. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.